В'єтнамки esmara – комфорт, який відчувається з першого кроку. Анатомічна натуральна устілка повторює форму стопи, зменшує навантаження на суглоби та спину. Мікрофіброве покриття м'яке, приємне на дотик, не ковзає навіть у спеку. Ремінці з шкірозамінника з ефектом лаку або фактурою виглядають стильно і легко чистяться. Гнучка підошва з ЄВА не натирає, амортизує при ходьбі, стійка до зносу. Дихаючі ідеальні для спекотної погоди. Підтримують правильне положення стопи, легкі, не втомлюють ногу навіть після цілого дня. Підходять як для щоденного носіння, так і для відпочинку, дому або пляжу. Універсальний дизайн, пасують до будь-якого стилю. У лоті будуть розміри з 37 по 41, усього в лоті 10 пар і ціна лоту 2350 гривень. Ціна за одну пару 235 гривень. Ідеально для себе або для перепродажу. Для замовлення пишіть нашим менеджерам посилання у шапці профілю.